Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні один з них на Strv сто три B. Думаю, всі і так знають, що це за дуже чудовий та точний танк в нашій грі. Відразу кажу, у нас всі десятки по одній артилерії в командах та по два легких танках. Мантікора та Е Б Р сто п'ять у команді противника у нас так само. Ідентичні сетапи, можна сказати, і такі трішечки м'ясні, бо тому що трішечки насипало нам важких танків, звичайно, такий трішечки імбовий взвод в команді противника, три об'єкта дев'ятсот сьомих. Будемо дивитися проти нашого взвода на об'єкті двадцять сім, Бачата та Strv сто три B. Відразу кажу, шукав я топовий спеціально шикарний бій, щоб не було, звичайно, скучно дивитися, і передивлювачи, як я передивлювався оцей бій, мені з самого початку здався, от як я дивився, що він трішечки скучнуватий. Але далі подивився, я вам скажу, бій вартий вашої уваги сто відсотків. От дивіться обов'язково до кінця. Чому я сказав це зараз від самого початку? Бо тому що от зараз трішечки скучнувато буде. Не знаю, можливо, хтось буде хотіти переключити. Спеціально кажу, що зараз в кінці від середини починається от самий-самий жир. Та і відразу кажу, ми сьогодні граємо на мапі Застава, і півгодини я репетирував, як вимовити нікнейм нашого автора реплею. От подивіться на цей нікнейм, можна язик поламати. Кетуркампагавліс. Оце я вже дочитав. Отут внизу, дуже важко його вимовити, оцей нікнейм, бо тому що тут до кінця не пише. У мене за маленький, за маленьке розширення екрану, я так розумію, і повністю все не влазить. І дуже-дуже важкий е, нікнейм нашого автора реплею. Мені, звичайно, сварилися зі мною підписники, що постійно автор реплею, автор реплею. От я вже намагаюся говорити е, нікнейми авторів реплею, але не в сьогоднішньому відео. Я просто язик поламав, вже повністю перебінтований, звичайно, це такий жарт був, але все одно дуже важко його вимовити. <laughs> Дійсно, я читав дуже багато разів, щоб його вимовити одним словом, а не по складах. Тож, дивіться, у нас тисяча сто шістдесят вісім уже настріляно, і зараз ми стоїмо на такій стандартній позиції. Що нам робити? У нас Strv сто три B. Це один з тих танків, який не може воювати впритул. Ну не може, фізично він не може, у нас башти немає, у нас просто цей осадний режим, ми нікуди не можемо їхати. От ви знаєте, коли осадний режим, там танк їде десять кілометрів на годину. Що це за <laughs> швидкість? Тим більше кожний, хто трішечки має мізки в голові, мається на увазі, що на голові, голову мається на увазі, носить на плечах не для краси, він розуміє, що стріляє першим снарядом, нам в гусеницю, другим, і відразу ми лагодимо гусеницю, за другим пострілом він знову стріляє і все. Просто нас не пускають з гусениці і нас просто анігілірують.
Тож нам о, зараз нічого не залишається, як зараз поки що воювати на третій лінії. От е, навчилися вже гравці грати, немає що говорити з такими відосиками. Звичайно, до мене дуже багато хто записував, звичайно, рускомовні мається на увазі, але все одно от зараз стрімерів багато, таких відосиків. Дуже всі навчилися грати, пробивати, ставити на гусениці, все грамотно, дуже шикарно. Звичайно, і набагато сложніше, складніше стало грати в рандомі. Обов'язково напишіть в коментарях, правду я кажу чи ні. Що ви думаєте насчет такого? дві тисячі двісті сімдесят у нас вже настріляного. І зараз подивимося на наші снаряди. У нас дуже швидкострільна гармата, це один з найкращих ДПМів в грі. триста дев'яносто, якщо я не помиляюся, забирає за постріл. У нас два типи снарядів. Стандартні підкалібри та голдові. Стандартні теж забирають триста дев'яносто та триста вісім міліметрів бронепробиття. Оце це варте уваги. триста вісім на стандартних підкалібрах. Досить-досить достойно. Голдові забир... пробивають триста п'ятдесят. триста п'ятдесят. Дуже та дуже чудово. Оце немає що говорити. Швидкість польоту тисяча чотириста п'ятдесят голдовим підкалібром, а стандартним скільки? Півтори тисячі. Як це? Я перший раз бачу, щоб стандартні підкаліберні снаряди літали швидше за голдові. Я перший раз таке бачу. Ну нічого, йдемо ще на осколково-фугасні, можливо, теж тут швидко літають. Ні, тут ще шістсот вісімдесят метрів за секунду тільки літають, чотириста вісімдесят середньої шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри бронепробиття. От не знаю, перший раз я таке бачив. Не знаю, можливо, я навіть не записував жодного відосика на strv сто три B, щось навіть і не пригадую. Все може бути, от щоб швидше літали стандартні е, снаряди від голдових. Тому вони і голдові, вони дорожчі набагато, що вони швидше літають та більше пробивають броні. От буває і таке, як виявляється. Ну нічого, чотири три рахунок і, дивлячись на мінімапу, зараз ну, важкі танки там е, борються от на так званій водичці, Б Ц-лінії, перша, друга. Зараз вони там перестрілюються з командою противника, наші мається на увазі, Маус наш, подивіться, де стоїть, подивіться на Мауса, я показую зараз на мінімапі. Дуже чудову позицію займає наш союзний Маус. Він стояв зараз на відстрілі там, де стоять П Т САУ. Дуже та дуже чудово. Він їздить вперед-назад, навіть не їде допомагати нашій команді. До речі, у нього дуже багато хітпойнтиків, він має відігравати обов'язково на першій лінії. Ну, будемо спостерігати за ним далі. Зараз ми, до речі, забираємо вже ВЗ п'ятдесят п'ять та якимось магічним чином об'єкта дев'ятсот сьомого ми ще й підловили. сто тридцять п'ять хітпойнтиків з нього злизали. Ну от.
Якось вдалося. Об'єкта дев'ятсот сім, ну він вже повністю майже був заїхав, не знаю, то можливо якісь міліметри, сантиметри були, нас відділяли від гірки, мається на увазі, що він вже був, сховався за нею, але якось забрали. Ну, і це дуже добре. шість п'ять рахунок, їдемо в центр мапи. Дивлячись на мінімапу ще раз таки, Е Б Р сто п'ять наш поїхав підсвічувати. Так, за нами середній танк стоїть. І хто ж це стоїть за нами? Т шістдесят два А, у нього тільки сто дев'ятнадцять хітпойнтиків нашого союзного стоїть ззаді. Звичайно, йому немає куди перти, там мантікора ворожа, як мінімум, стоїть на підсвічуванні. Е Б Р сто п'ять зараз вривається на фоша. І їдемо сюди. Так, тут об'єкт дев'ятсот сім є, чотириста сорок шість хітпойнтиків, він двохшотний, так і він відразу нас помічає, ми ставимо на гусеницю ще й без жодної завданої шкоди. І хтось нам допомагає, і ми за другим пострілом його збираємо. От таке буває. Знову ж таки, з нами сюди на гірку заїжджає Леопард один. І мені здається, зараз ззаді буде заїжджати сюди об'єкт дев'ятсот сім та Т п'ятдесят сім Heavy. Ну, зараз подивимося, так воно чи не так. Відразу трішечки щось зрозумів сьогоднішній наш автор реплею і відразу дав назад. Так воно і є. дев'ятсот сьомий в'їжджає, але ми з Леопардом один відразу скинулися по шотику. дев'ятсот сьомий Камікадзе просто вривається на нашого Леопарда один і сам себе забирає з тараном. Чекаємо ще на Т п'ятдесят сім Heavy, він повільніший, можливо, буде їхати, а можливо і не буде. Все ж таки, що? Чекаємо, можливо, буде об'їжджати чи буде падати? Ні, все ж таки не падає. Чекаємо. Так, і хто ж це тут сюди приїжджає? Подивіться, зараз Леопарда один нас забирає Фош Б. Помиляється дуже наш союзник на Леопарді один. Дуже та дуже помиляється. Він просто, по суті, віддав свій танк. Фош Б, у нього майже повне життя, майже всі хітпойнтики присутні. Можливо, хтось один постріл дав, можливо, навіть наш Т шістдесят два А, якого вже, до речі, забрали разом з нашим союзним ЕБРом. Так і Т п'ятдесят сім Heavy приїжджає сюди, майже фуловий. Дуже чудово, хоча б, що він нас не пробив, не пробив цим пострілом, намагається ставити на гусеницю, це йому виходить, звичайно, але без жодної ж завданої шкоди. І саме головне, що він не заїхав нам в корму і не посадив нас на гусеницю, бо тому що ми будемо, по суті, безпорадні. Все ж таки пробиває нас Т п'ятдесят сім Heavy, але не може нас закрутити, подивіться, і що? Все ж таки, мені здається, що вже Т п'ятдесят сім Heavy віддав всі свої чотири снаряди. І... А у нас п'ять з половиною секунд перезарядка, плюс-мінус, при Альфі триста дев'яносто, як я вже казав, це один з найкращих ДПМів в грі. І подивіться, що ми просто його забираємо. Це був батл. Батл проти Т п'ятдесят сім Heavy, і ми його просто забираємо. Мантікора дивиться, що у нас тут робиться, і відразу отримує на горіхи, бо тому що немає чого дивитися.
Отаке. От дуже мені сподобався отакий батл Т п'ятдесят сім Heavy. До речі, на чому він стріляв? Т п'ятдесят сім Heavy, подивіться, от не показує, на яких снарядах він стріляв. От хоча б один раз показало на стандартних бронебійних. Ну, ну, треба було йому два рази встрілити в гусеницю. І що? От е, скажу я вам відверто, от не було б цієї механіки, що воно саме перевертає танк, то цей танк, оцей бій не появився на Ютубі від слова зовсім. Отака механіка. До речі, Маус, спостерігав я за ним. Маус зараз в останню секунду приїжджає просто в місто, коли вся наша команда злилась. І що він сам віддається. Ми залишаємося одні проти чотирьох. Мантікора, Т дев'яносто два H T C, ворожа артилерія. До речі, вона ще жива, і що вона ще не світилася жодного разу. Ну, звичайно, хто ж до артилерії доїде, це ж не камікадзе якісь. Ну, бувають такі, звичайно, на АБРах сто п'ятих там літають по фану, просто вирізають арту. Але не в цьому бою. два сім сім залишається у команді противника Фош Б. До речі, вони фулові, якщо я не помиляюся, Мантікора та Т дев'яносто два. Дуже погано, що є артилерія. Так, ми знаходимо артилерію. У нас підкалібри завантажені, не знаю, чому вона на нас їде. Ми відразу з гусеницею її пробиваємо і зараз, швидше за все, її... Так, ми на халяву просто її забираємо. Вже залишається тільки три противника, у нас шість тисяч сімсот шістдесят чотири настріляного. Це був, до речі, у вигляді артилерії п'ятий фраг у нас в кишені. Тож, дуже чудово. Їдемо так. Швидше за все, зараз будемо від рельєфа приймати команду противника. Це дуже і дуже шикарно, що ми зараз забираємо артилерію. І саме головне, щоб зараз ніхто з противників не поїхав на захоплення нашої бази, бо у нас дуже будуть величезні проблеми. Об'єкт два сім сім їде, а у нас тільки стандартні підкалібри. Але і їх цілком буде вистачати, щоб пробивати об'єкт два сім сім. Ну, звичайно, не в башту, башта у нього досить міцна. І що? Це другий постріл давав Фош Б. І подивіться, Мантікора в'їжджає на нас, і вона помиляється. Дуже грамотно відіграв наш автореплей. От, от скажіть, що він не грамотно відіграв. Це дуже, на мою думку, сильно. От просто грамотно відіграв тим, що він відразу почав розвертатися в іншу сторону від тої, як їхав Мантікор, на гравець на Мантікорі. І що? Не дають нам перепочити. Фош Б відразу їде на нас. Об'єкт два сім сім, звичайно, нас не пробиває кумулятивними снарядами. Ну, так, тут уже я повністю згоден. Повністю, абсолютно. От гравець на Фош Б, він просто дуже сильно затупив, що він на нас не поїхав. Наш автореплей байтить його на постріл, і Фош Б ворожий просто на це ведеться. І ми його фулового майже забираємо. Залишається об'єкт два сім сім, сто тридцять шість хітпойнтиків. У нас вже понад дев'ять тисяч настріляного, сьомий фраг у вигляді Фоша Б у нас був вже в кишені. І якщо заберемо об'єкта два сім сім, ну, в якого ми влучити до цієї пори не можемо, вже, ми вже перейшли на осколково-фугасні снаряди, буде восьмий фраг.
Що? Ну немає, немає жодного сенсу перестрілюватися. Три підкалібра, п'ять фугасів у нас залишається. І що, зараз будемо відсвічуватися і будемо їхати, звичайно, на нього в лоб. Ми від нього як мінімум один постріл витанковуємо, навіть якщо він нас проб'є, у нас вісімсот сімдесят три хітпойнтика, тож ми можемо собі дозволити одне пробиття. Залишається менше двох хвилин до кінця бою, і ми їдемо в осадному режимі, не видно. Швидше за все кудись поїхав. Просто виходимо з осадного режиму і їдемо на об'єкта два сім сім. Подивіться, шістсот сорок. Що це він? Осколково-фугасним снарядом нас не пробиває, у нас решітка витанкової осколково-фугасні снаряди, а спереді він якраз в неї стріляє. Дуже чудово. Ми, до речі, могли навіть тараном, швидше за все, його забрати об'єкта два сім сім, але все ж таки на вірочку під калібром забираємо. Дуже вдячний всім за перегляд. Обов'язково прожимайте вподобайки, дуже атакують мій канал російські москальські боти. Тож прожимайте вподобайку, пишіть будь-який коментар. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.